На Росії історія – не наука, а засіб пропаганди та поневолення. Через це там з давніх давен переписували минуле своє і України. Московські, а пізніше російські царі розуміли, що без великого минулого неможливо створити велику націю і велику імперію. Тому для цього потрібно було прикрасити своє історичне минуле і навіть привласнити чуже. Саме тому московськими царями, починаючи з Івана Грозного, було поставлено завдання присвоїти історію Київської Русі, її славне минуле і створити офіційну міфологію Російської імперії. На це можна було б не звертати уваги, якби ця міфологія не зачіпала корінних інтересів України, не була спрямована на повне знищення України, її історії, мови, культури та державності. Час показав, що Російська імперія робила і роб, і робить все для того, щоб реалізувати цей план. Протягом століть, особливо з початком шістнадцятого століття, голови людей ветломачували й селя й те, що російська держава і російський народ беруть початок від Великого князівства Київського, і також, що Київська Русь – це колиска трьох братніх народів – російського, українського та білоруського. Що росіяни, за законом старше братства, мають право на спадщину Київської Русі. Цією жаль гідною брехнею досі користується російська історіографія і державні діячі Росії, а також п'ята колона в Україні, в яку входять комуністи і майже всі регіонали в Верховній Раді. А тепер кілька фактів, які закріплюють та затверджують те, що Київська Русь – це є спадщина української держави. Відомо, що під час існування держави Київської Русі про Московську державу не було жодної згадки. Але відомо, що Московське князівство як улус Золотої Орди, заснований ханом Енгутимуром, тільки в тисяча двісті сімдесят сьомому році. До цього часу Київська Русь вже існувала понад триста років. Вдумайтесь, триста років. Немає жодних фактів про зв'язок Київської Русі з фінським етносом землі Моксель і пізніше з Московським князівством, з князівствами земель Київської Русі до шістнадцятого століття. У той час, коли у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Воловик і хрестив Київську Русь, фінські племена землі Моксель перебували в напівдикому стані. Тоді як можна говорити про якогось старшого брата, коли цей старший брат з'явився на світ на кілька століть пізніше росічів українців. Дякую, друзі, на цьому у нас все. Підтримуйте Збройні Сили України і слава Україні!